Біфрен – спокій за ясної голови.
Він складав заповіт у російському полоні, бо вже подумки прощався з життям. Наша наступна історія про Сергія Горголя, мирного жителя села Козаровичі на Київщині, якого російські солдати позбавили волі під час окупації. Чоловік не евакуйовувався, бо має літніх батьків, а тато ще й частково паралізований. Росіяни підступно поцупили Сергія просто з вулиці, коли він прийшов по гуманітарку. Про усі жахи полону він розповів правозахисникам-документаторам, які збирають свідчення постраждалих для міжнародного трибуналу для Путіна. Аліна Матвійчук розкаже більше.
Київщина, село Козаровичі, вулиця Лесі Українки тут центральна. На деяких картах вона ще й досі зветься на честь організатора репресій комуніста Кірова. Тож не дивно, що саме на цій вулиці росіяни під час окупації села вирішили облаштувати свій штаб.
Ну, якщо туди подивитися наліво, то там у росіян був склад боєприпасів.
Оце там, де підірвано?
Так, прилетіло їм тоді знатно.
Що тут базувалися російські війська, видно одразу. Консерви та тільняшки валяються й досі. На стінах та вікнах намальовані геніталії. Ну і куди ж без В Д В Р Ф руліт. Саме тут росіяни насильно тримали цивільних заручників. Сергій – один із них. Сьогодні він тут вперше від свого полону, каже, моторошно.
Оце в цьому приміщенні нас було одинадцять чоловік. Лежали один на одному. Цей коврик єдине, що у нас було під, під себе, підложи, щоб не так холодно.
Але про все своєю чергою.
Шукали тут кругом по селу нацистів. Ходили патрулі озброєні, там до місцевих приставали з розпитанням, де там, покажіть нам хоч одного нацика.
Окупували Козаровичі двадцять сьомого лютого. Як підходили, розстріляли вишки ЛЕПи і мобільного зв'язку. Не стало ані світла, ані газу. А як зайшли, по них працювати стали українські війська. Від того окупанти тільки звіріли і шукати почали вже не примарних нациків, а мирних людей. Так їм трапився і Сергій, коли пішов перевірити, чи не привезли волонтери гуманітарку до церкви.
Коли я виїхав велосипедом на дорогу, вискочили, почали погрожуючи зброєю обшукувати. Знайшли телефон, і поки я лежав на асфальті, один із бійців набрав довільний набор символів, став мене звинувачувати, що я коректировщик, як вони кажуть, ти на нас наводив артилерію.
Довго не думаючи, Сергія потягли на свою базу, а там допити, тісне приміщення. У деяких полонених, крім рук, були зв'язані ще й ноги. У туалет ходили просто під себе.
Умови були, м'яко кажучи, не ахті, що нам давали одну галету на одного чоловіка в день і два рази в день по кружці води. Руки і очі весь час зав'язані були. Згадується той час і моторошно робиться.
Хоча тут не так страшно було, як там.
Там це Сергій вже про інше місце утримання. Туди, а як згодом з'ясується у сусідній Димер, його разом з частиною заручників перевезли на третій день полону. Сьогодні він вкотре згадує ці страшні деталі для правозахисників з Центру громадянських свобод, які документують злочини російських військ проти цивільного населення, аби потім на міжнародній арені, на так званому трибуналі для Путіна покарати усіх причетних до звірств.
Там на околиці села роздали людям землю під забор. Десятка зо два смартфонів заряджати. Нам треба, щоб типу, зарядити, ми будемо їм використовувати. У мене на руках від пластикових стяжок отут були рани, вон, залишилося шрами. Наскільки вони жахливо виглядали, та ми ж в грязі, ніякої санітарії.
Тут їх було ледь не три десятки людей у маленькій підсобці заводу вікон. Якось не витримуючи постійних погроз та знущань, частина заручників почала просити відпустити їх.
Хтось з бійців просто відкрив двері, дав чергу з автомата в приміщення. Одному попало рикошетом в щоку, а іншому на руці фалангу пальця відірвало. Як нам один боєць сказав, щас відкрию, вкину гранату і моліться, щоб вона була не бойова, а світлошумова.
Окупанти постійно чинили психологічний тиск. То авто підганяли до дверей, ніби хотіли, щоб заручники вчаділи, то відводили когось на допит і стріляли.
Був серед нас один хлопець, Мишко звати. Його було тату в формі тризуба, двадцять три роки хлопцю. Почали кричати: о, ти нацист, да, та, да, сьо, да. Наші хлопці гибнуть, щоб таких, як ти, мразей, повбивати. Ми зараз тебе приб'ємо до чого-небудь, руки переламаємо і живьом спалимо. Його забрали якби на допит. І через кілька хвилин ми почули поодинокий постріл, і заходить оцей куратор, каже, от ми вашого нацика все вже ліквідували. Там на околиці села роздали людям землю під забор.
Згодом Сергій дізнається, Мишка, скоріш за все, росіяни не вбили, а, ймовірно, вивезли до Росії, як і ще десятки інших мирних українців. Лише за даними документаторів, зафіксовано без малого шість сотень викрадень цивільних осіб, і чимало з них знаходяться саме в Росії. Правозахисниця Наталія Ящук пояснює, чому так важливо про цивільних заручників продовжувати говорити голосно, а надто на міжнародному рівні.
Того, щоб ви розповіли деякі фактажі того, як вас тримали в полоні. Зараз саме у нас ми розказуємо світу про те, які, що це країна не тільки агресор, а що це країна-терорист. І вона використовує саме терористичні методи боротьби з Україною. Це є акт геноциду по відношенню до українського народу.
Невизначеність нас більше всього лякала, що реально були у людей істерики, що люди не знали, що чекати, і вже я теж був на межі, що я вже заповіт там складав, кажу, хлопці, так і так, якщо зі мною, кажу, щось трапиться, то знайдіть батюшку.
Зрештою, після тижня поневолення його разом з частиною заручників відпустили. То був ще той квест, каже Сергій. От тільки після усього пережитого його ніяк не відпускають усі ті страшні побачені картинки.
Повертається в спогади про те, як нас там тримали. І тоді просто пропадає сон, я Можу цілу ніч не спати, переживати.
Сергій каже, головне, що живий, шрами вже зажили, тепер бажає, аби ще й усі винні у тому понесли справедливе покарання.
Чи що він ще більше мене натерпівся, цей саме Кубрак Вадим, він
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.